Сьогодні свято у моїй країні, яке об'єднує українців нині. День письменності та мов будемо відзначати, українською писати.
Для радіодиктанту ми ще замалі, проте знаємо слова всі головні. Сьогодні мову свою прославляємо, Україну без неї не уявляємо.
Я напишу на папері слово мир, це нашого майбутнього орієнтир. Я розмалюю слово кольором неба, це найважливіше, що нам усім треба.
Я напишу на папері слово життя. Нехай не гине на війні на мене дитя. Ми тільки починаємо жити. Нам треба не ховатися, а вчитись.
Я напишу на папері слово школа.
Не.
Не хочу дистанційки вже ніколи. Марію. Це слово щодня прийняти, хочу на доші його малювати. Я напишу слово перемога. Українською звертаюся до Бога. Всевишній наш, чуєш, нам допоможи. Ворога нарешті прожени.
Несу червоним любов, нехай ніколи не лється кров. У світі ми звели всі з любови, нехай вона бринить у кожнім слові.
Я напишу блакитні надії, у кожної з нас особиста мрія. То спільне бажання всіх єднає, надія на світле майбутнє тримає.
Я напишу слово родина, нехай прочитає уся Україна.
Собі всі здоров'я, чи наша ж біле. Я тобі усіх від війни, у їх вже лиш весни.
Я напишу на асфальті тільки його віки, за одяг, хліб, на це й на ліки. Ми все маємо завдяки ЗСУ. Вони повернуть українську красу.
А ті слова, що написали діти, всім допоможе нарешті зрозуміти.
Найцінніше, що ми маємо, всі герої наші, що захищають на війні.
Ще слів таких багато можем написати, та в День писемності не будем зловживати. Лиш головні у конверт покладу і передам солдатам на передову.
Пишіть історії слова, пишіть у серці, у молитві до Бога. Українська мова щедра на дива, за Україною буде перемога.
Історію сьогодні пишуть ЗСУ. Історію пишемо і ми з вами. Ніхто ніколи не знищить красу україномовної держави.
Українська мова, лагідна святкова, будеш ти з народом завжди навіки.